Я тиждень тому повернувся зі Львова. Ми з Губіним були на запрошення телеканалу ЗІК. Це канал, який транслюється і виробництво відбувається у Львові, але це такий новий, але вже достатньо потужний ефірно-кабельний канал. Він присутній або на супутнику, або в кабелі майже по всій Україні. І у нас восьмого серпня буде телевізійна прем'єра на цьому телеканалі. Там буде коротка розмова перед тим у, в студії з Губіним о двадцять другій годині восьмого серпня на телеканалі ЗІК. Ми домовлялися з ними, з цим телеканалом ще на початку зйомок, і вони були готові підтримати нас ось таким телевізійною прем'єрою, що, власне, і має відбутися. А далі, третього-четвертого серпня відбувається сьомий, здається, я вже казав, фестиваль «Млиноманія» в Сокольці в Печорі. І, ну, по-перше, я можу запросити всіх, кому цікаво, ви бачили фестиваль, приїхати третього-четвертого серпня туди. Там абсолютно вільний доступ до фестивалю. Ви можете брати свої палатки, свої карімати і все, що вам потрібно, і приїхати кілька днів відпочити, послухати різноманітну музику, отримати задоволення від чудової надзвичайної природи, від тої енергетики, яка там є. Тобто, і там, і там у нас на відкритті цього фестивалю запланована прем'єра. Прем'єра саме там цього фільму на фестивалі. А далі ми запланували давно вже разом з мандрівним фестивалем Докуда з ю ей, це фестиваль, про який я вже сьогодні теж казав, він щорічно навесні відбувається міжнародний фестиваль у Києві, а восени вони роблять такий трьохмісячний мандрівний фестиваль, і кращі роботи цьогорічного фестивалю вони возять по всій Україні, там дуже багато міст. І у нас вже був з ними такий досвід, ми фільм «Геній міста» робили всеукраїнську прем'єру саме таким чином, і цієї осені ми з ними запланували зробити саме так, і, можливо, ось досвід такої співпраці ще й з, з гуртом «Друге сонце», можливо, ми також спробуємо перенести це і на осінь, і спробувати помандрувати разом з ними, і, можливо, ще й навіть з нашим героєм. Тобто ось на три запитання, здається, відповів.
Спасибі.